В якому состоянии приїжджають е, машини з поліції німецької. Їздили німецькі полісмени. Дивились. Подивимося вместе. Машина була куплена на аукціоні, скажу сразу. Е, в, о, именно продавав, продавець вказано було, що це поліція. Так що, о, ну, типа, через аукціон продає, да, там є спеціальні люди, які цим займаються. По машині, отакі от состояння, тут що, мигалки стояли, полоски ще там особо не е, под, верху не подклеїли, но це клей пооставався. По салону у нас є такі моменти, трохи вандалізм, да, це поприкручували, то есть, ну, в общем, машина дев'ятнадцятий год, три літра дизель. От. По наружці, в принципі, вона ціла. По наружці вона ціла, моментів ніяких немає. Ну, по, по, помимо того, що треба поздирати наклейки ці всі, да, і навести порядок. По наружці ціла вона. Мотор все, часи работає. Ціна сладенька була, хто бачив телеги, за скільки о, такі машини продаються, то той бачив, хто в телеграмі, да. Так що така от апаратурка була куплена на автоаукціоні, і такі машини часто продаються. Е, структур разных, е, пожарки, там, поліція, дорожні служби, в общем, все є теж на, в принципі, не теж, це в основному йде все через аукціони, так що кому інтересні такі машини, пишіть, дзвоніть, е, можемо викупляти.